Так, доброго дня всім учасникам. Сьогодні ми презентуємо наш проект А П «Герої серед нас». Це вже другий проект, який в нас у фіналі. Спочатку трішечки про нас. Ми працівники аграрного фронту. Група компанії «Agroprosperis». В нас два бізнес-напрямки – це агровиробництво, це земельний банк біля трьохсот тисяч гектар землі, і supply chain, ланцюг поставок, який включає в себе і Agroprosperis банк, і дистрибуцію, і закупівлю зерна, і власну логістику, логістику з власними елеваторами та закупівлю. Думаючи над, тобто ми замислювалися з самого початку над тим, як мотивувати людей онлайн, оскільки почався ковід. Далі моя колега.
Так, е, добрий день. Проєкт гейміфікація впроваджувався поетапно. Ми думали над засобами залучення більшої кількості працівників для навчання та як же зробити його фановим та цікавим. Так, першим народилась ідея проєкту «Дякую». Дякую – це можливість надавати визнання колегам за допомогою електронного бейджу та листівки на платформі навчання А П Портал. Як це працює? Кожному працівнику надається п'ятнадцять бейджів «Дякую» на місяць на порталі, які він використовує для подяки будь-якому колезі. Єдина умова – потрібно обрати категорію подяки та обов'язково написати текст листа. Категорії визначались згідно з цінностями нашої компанії. Це лідерство, інноваційність, взаємодія, людяність, клієнтоорієнтовність та ініціативність. Так, у нас з'явилися перші лідери по подяках в компанії. Це був адміністратор ай ті, ай ті, ейч ар-менеджер та консультант з бухгалтерського обліку. Лідер проєкту взагалі отримав триста сорок шість дякую. Загальні слова вдячності за період проєкту вже становили більше двадцяти п'яти тисяч разів. Впровадження проєкту після початку війни допомогло відчути один одного на відстані, сказати дякую нашим колегам, волонтерам, захисникам та всім працівникам, які роблять важливу справу на агрофронті. Запустивши проєкт «Дякую», ми розширили розділ гейміфікації, створили нагороди та бейджі за підсумками навчання та за заслуги перед компанією.
Ми впевнені у тому, що коли співробітник не просто виконує свою робочу функцію, але прагне бути найкращим серед свого колективу, то ефективність його роботи значно зростає. Це можливість кожному працівнику показати іншим свої досягнення. І на сьогоднішній момент у нас вже є активних тридцять чотири бейджі, які ми використовуємо. Є бейджі за успішне проходження випробувального терміну та проходження вступних тестів з максимальним балом або в найкоротші терміни. Є бейджі за найкращі результати виконання виробничої програми, за волонтерство, інноваційність, спортивні, спортивні досягнення та бейдж ювілярам компанії. У нас є також статистика, вона видна усім на порталі, можна подивитися своє місце в рейтингу, побачити, скільки всього було сказано дякую мені чи колезі, і скільки отримано бейджів, яка кількість всього працівників бере участь у проєкті, залученість персоналу. Крім того, отримані бейджі можуть бути, бути конвертовані у електронну валюту. Ми їх назвали A P Coins, які можливо витратити в онлайн-магазині на нашому порталі. Онлайн-магазин ми відкрили до Дня Святого Миколая в двадцять другому році. Каталог брендованих товарів ми хотіли зробити особливими, які будуть тільки в нашому магазині на порталі. Товари можна отримати, лише обмінявши свої віртуальні монети в розділі замовлення товару. Ну, асортимент оновлюється регулярно. За весь період у нас вже виконано більше п'ятисот замовлень. Також ми отримали дуже позитивний зворотний зв'язок. Працівники стали ділитися своєю радістю від проєкту «Дякую» та магазину у соціальних мережах. Ми, як ініціатори проєкту, отримали також «Дякую» за проєкт, оскільки проєкт допоміг нашим співробітникам компанії зблизитись, які працюють в різних областях України і навіть за кордоном. Дякую, і магазин користується шаленою популярністю. Ну, ми пішли далі. Далі. Людмила.
Ініціювали проєкт ще під час ковіду. Популярності він набув саме у перший воєнний рік, коли ми думали над тим, не тільки над тим, як працівників утримати, зберегти життя, але й коли ця задача була виконана, над тим, як їх трохи відволікти від стресу і переключити на щось інше. Тому наша, взагалі, наша дистанційна навчальна платформа АП-портал і всі наші проекти на порталі, вони стали популярними саме тоді.
Коли люди мали альтернативу не тільки бути і читати новини, да, а навчатися у формі гри, отримувати віртуальні винагороди. І тому, звичайно, ми думали, що ще додати. Ми якраз під час війни запровадили наші прямі етери з керівництвом і стали проводити їх щомісячно, а не щоквартально, як до війни. То думали, як урізноманітнити і як знов-таки об'єднати наших людей. Ідея проекту «За лаштунками професій А П» виникла через те, що наші працівники кожного місяця бачили керівників і їхні презентації, а ми захотіли підсвітити людей, які стоять за цими презентаціями і які саме і, тобто, формують контент цих презентацій, да, які начебто невидимі, але саме вони герої, саме вони щось впроваджують. То так народилася наша рубрика «За лаштунками професії А П», мета якої під, підсвітити значимість будь-якої професії в Agroprosperis, да, є вклад, внесок кожної професії в загальний результат та взагалі дати таке більш масштабне розуміння, що люди працюють в великій організації, в якій більше трьох тисяч персоналу, біля ста компаній в Україні і також є офіс на Кіпрі. Наступний слайд. Тобто кожного місяцю ми знімаємо нове відео про якусь професію або про декілька професій, це три-чотири учасника, і потім запрошуємо їх в нашу онлайн-студію, в якій вже ми просто проводимо бесіду з ними, так, в якій всі глядачі можуть задати свої запитання, подякувати колегам. Це також частинка визнання, яку, яку працівники герої отримують вже безпосередньо від колег, не тільки від керівництва. От. І ця рубрика стала по-справжньому народною. Перше наше відео про нашого тракториста, воно стало майже вірусним, оскільки потім ми відкриваємо доступ і в загальному світі на нашому YouTube-каналі. То кількість переглядів відео про тракториста, тобто вона є найбільшою на сьогоднішній день. Так, але рубрика продовжується, і в нас вже дуже багато відзнятих відео про наші віддалені офіси, майже про кожний офіс в Україні. Але ідеї поки що не закінчуються, ми цю рубрику продовжимо і краще, мабуть, ніж розказувати, дати вам можливість подивитися. У нас є невелика нарізка. А перед цим ага, трохи про результати взагалі, да, взагалі цього проєкту А П «Герої серед нас». Ну, перш за все, тобто в нас підвищилась кількість людей, які проходять навчання без нагадувань, тобто да, без нагадувань, які приходять їм в пошту.
Тобто змагатися і отримувати АП монети цікаво, отримувати подарунки також цікаво, тому відвідуваність нашої навчальної платформи вона збільшилася втричі у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Також в нас потроху, але росте індекс задоволеності по категорії визнання та навчання. Це видно з наших досліджень, які ми проводимо щороку, залученості та лояльності персоналу. І, звичайно, що відгук колег та кількість переглядів на нашій групі на закритій сторінці у Facebook та на нашому YouTube-каналі теж нам говорить про те, що цей проєкт популярний. А зараз пропоную вам пересвідчитися в цьому.
Мене звати Дмитро Граца, я технічний керівник Agroprosperis, а ще від двадцять четвертого лютого я волонтер, доброволець, солдат Сил оборони України.
Охрименко Володимир, працівник Ніжинагро, тракторист-машиніст.
Мене звати Карацюба Наталя, я працюю інженером-землевпорядником в товаристві «Біолат».
Доброго дня, мене звати Поперечний Андрій, працюю регіональним менеджером в Agroprosperis банку вже сім років. Сьогоднішній день ми проведемо разом. Телефоную новим клієнтам щодо зустрічей, дзвінки клієнтам щодо погашення діючих кредитів, моніторинг діючого бізнесу, діючих клієнтів. У власника є залишки продукції пшениці, тому ми відберемо зразки і відвеземо на Жмеринський елеватор для визначення показників якості. Зателефонував клієнт, підписати потрібно кредитні угоди.
Робочий день починається у нас із восьмої години. На даний час ми проводимо десикацію сої. За що я люблю роботу механізатора, праця хлібороба завжди була в пошані. Працювати на такій техніці – одне задоволення. У нас є комп'ютер, он задав швидкість, включив автопілот і працюєш. І саме головне, у тринадцять нуль нуль до нас привозять обід. У нас дуже чудова молодь. Біля них я відчуваю себе теж дуже-дуже молодим і завзятим. У нас все цвіте, у нас все родить, у нас добрі врожаї, і це приносить нам прибутки.
У цьому відео я поділюся особистим досвідом поєднання роботи в сільському господарстві і в Силах оборони України як солдат. Здобув військова спеціальність оператор безпілотних літальних апаратів. Я ще навчаю інших людей для того, щоб таких спеціалістів, які могли б працювати десь там на нулі, на передку, було якнаймога більше. Я мрію, щоб війна закінчилася, я мрію повернутися до тих нудних зустрічей з людьми, які тільки і думають про те, як отримати більше врожай і витратити менше на це грошей. Набагато цікавіше, як на мене. Під час війни потрібно працювати, бо війна колись скінчиться.
А годувати весь світ – це, скоріш за все, так і залишиться нашою привілеєю, я вважаю.
Я розкажу вам про один день роботи інженера-землевпорядника.
Сьогоднішній день я розпочну з телефонних розмов з пайовиками.
Погнали до пайовиків, в банк, на реєстрацію. Під час війни запровадили таку традицію готувати обід разом. Це згуртовує, це дуже круто, обідаємо як одна родина. Наразі у нас зустріч з нашим пайовиком, пролонговуємо договір оренди та підписуємо його.
Щоб трішечки відволіктися від психологічного навантаження під час війни, запровадили тренування. Це бадьорить та піднімає настрій.
Бажаю всім плідно працювати задля нашої перемоги. Слава Україні і все буде Україна!
Витримки, ну і скорішої перемоги, як і взагалі усім нам.
І на завершення я хочу сказати, що робота механізатора – це дуже круто. Слава Україні!
Так, всім учасникам бажаю перемоги, а всім українцям головної перемоги.
Дякую, дякую. Е, Я розумію, чому відео б'є рекорди. Я почуваю ще завзято, слухайте. <laughs> Дякую, це, це було дуже круто. Дякую вам. Я е, буду розказувати Ірині Примак, тому що мені здається, що це також просто чудовий інструмент для бренду роботодавця. І е, я с- е, сподіваюся, що люди цінують і будуть йти до вас працювати. І дякую вам за те, що ви годуєте світ. Дякую вам.